Дрогобич – місто тих, хто тут народився і хто знайшов свій дім згодом. Місто вишуканих вулиць, якими крокували Франко, Стефаник, Шульц і Котермак, найдрівніших святинь і сучасної інфраструктури. Місто непересічних особистостей і видатних науковців, талановитої молоді та прогресивних дорослих. Місто з великою душею і національною свідомістю, яке вже століттями займає гідне місце у світовій історії України. Наші хлопці та дівчата вже 1,5 року мужньо стоять на захисті української держави. Місцями не бачать найрідніших людей та не відчувають їх обіймів. Але саме завдяки їм ми зустрічаємо 932-й рік народження рідного міста у незламній та незалежній Україні. Дякуємо вам! Дрогобич – рідний, сильний, неймовірний, який наближає довгоочікувану перемогу, але й сам, як ніколи, потребує нашої уваги, мудрості і праці, щоб рости і розвиватися, ставати тим, у яке повертаються наші земляки з-за кордону та прибувають туристи, бути реалізованою мрією та надійним тилом для всієї України. З днем народження, рідний Дрогобич!